Вітаю! Мене звати Литвиненко Софія, я здобувачка освіти десятого класу навчально-виховного комплексу Школа гуманітарної праці Херсонської обласної ради. Представляю вашій увазі роботу з теми «Розвиток компетентності здобувачів освіти основної та старшої школи засобами театрального мистецтва». Мета дослідження – здійснити комплексний аналіз компетентностей учнів основної та старшої школи, які формуються засобами театрального мистецтва. Об'єкт – компетентнісний підхід до театральної діяльності як частини освітнього процесу. Предмет вивчення – компетентності здобувачів освіти основної та старшої школи, що формуються і розвиваються засобами театрального мистецтва. Поставлені й виконані завдання. Описати компетентнісний підхід як основу навчання в Україні, визначити основні поняття і компетентності, з'ясувати функції та розвивальні можливості театральної діяльності як частини освітнього процесу, схарактеризувати форми реалізації театральної діяльності як частини освітнього процесу в школі гуманітарної праці Херсонської обласної ради, проаналізувати опитування здобувачів освіти та випускників школи гуманітарної праці щодо освітніх, зокрема розвивально-компетентнісних можливостей театрального мистецтва в основній і старшій школі. Застосовані методи: описовий, аналітичний, метод теоретичного узагальнення, метод опитування. Дослідження проведено на основі досвіду комунального закладу навчально-виховний комплекс «Школа гуманітарної праці Херсонської обласної ради», де з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року театральна діяльність є невід'ємною частиною освітнього процесу. На цьому слайді ви можете побачити зміст роботи. У першому розділі ми розглянули місце в сучасному освітньому середовищі педагогічних засобів, пов'язаних із театральним мистецтвом. У другому розділі ми розглянули характеристику розвитку компетентностей засобами театрального мистецтва в школі гуманітарної праці та в чотирьох додатках уміщені візуалізовані опитування. Висновки. У сучасному освітньому процесі України основним підходом до навчання є компетентнісний. Під компетентністю розуміємо комбінацію знань, умінь, навичок, цінностей, способів мислення та інших особистісних якостей, що обумовлює успішну соціалізацію, навчальну та подальшу професійну діяльність здобувачів освіти. Державний стандарт базової середньої освіти визначає одинадцять ключових компетентностей, які слід формувати в межах будь-якої дисципліни. У навчальній програмі «Мистецтво» п'яті дев'яті класи вказано різновиди і компоненти предметної мистецької компетентності – знаннєвий, діяльнісний, ціннісний. Компетентнісний підхід має реалізовуватися разом із діяльнісним. Театральна діяльність, як частина освітнього процесу, виконує виховну, пізнавальну, розвивальну, гедоністичну та комунікативну функції.
Згідно з аналізом наукових джерел, засоби театрального мистецтва сприяють формуванню семи з одинадцяти ключових компетентностей та всіх різновидів предметної мистецької компетентності. Можливості шкільної театральної діяльності в розвитку всіх компетентностей, зокрема й математичної, екологічної, інформаційно-комунікаційної та компетентності в галузі природничих наук, техніки і технологій, розглянуто на прикладі комунального закладу навчально-виховний комплекс «Школа гуманітарної праці» Херсонської обласної ради. Практику впровадження театральної діяльності в школі гуманітарної праці описано в довоєнний і нинішній час. Найбільш значущими формами такої діяльності є такі: навчальний курс за вибором, традиції давньогрецького театру за авторською програмою Олени Сербіної, щорічний шкільний театральний фестиваль, співтворчість з артистами Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, підготовку спільних вистав і театралізованих концертів, шкільний гурток «Театральна студія», який зараз є основною формою організації мистецько-театральної освіти в закладі. Результати його роботи стають публічними завдяки щоденному відтворенню на міжнародному інтернет-радіо Ш Г П «Тисячі друзів», театральних аудіопроєктів, записаних гуртківцями. Аналіз форм театральної діяльності, результати відкритого анкетування вчительки курсу традиції давньогрецького театру та керівниці гуртка Олени Сербіної дають підстави констатувати, що під час залучення театрального мистецтва до освітнього процесу в здобувачів формуються, розвиваються всі одинадцять ключових компетентностей, а також усі різновиди предметної мистецької компетентності. Вона планує свої уроки так, щоб розвивати всі ключові та предметні компетентності. Для обґрунтування результатів проведено два опитування учнів Ш Г П у дві тисячі двадцять третьому і у дві тисячі двадцять четвертому роках та одне опитування випускників. Мета опитувань – з'ясувати, як самі здобувачі і випускники оцінюють розвивальні можливості театральної діяльності в закладі загальної середньої освіти та її вплив на подальше життя. Опитування виявили, що театральна діяльність як частина освітнього процесу розвиває всі ключові компетентності та предметну мистецьку компетентність, але, на думку нинішніх здобувачів і випускників, недостатньо формується здатність спілкуватися іншою мовою, крім державної, та екологічна компетентність. Результати опитування доведено до відома Олени Сербіної для коригування тематики театральних постановок. Після такого коригування наступного навчального року доцільно опитування повторити і результати проаналізувати. Ось деякі приклади відповіді опитування дві тисячі двадцять третього року. Більшість відповідей є позитивними. Наприклад, на питання «За вашим відчуттям, чи розвинулися у вас творчі здібності, креативність, увага, наполегливість, навички спілкування завдяки театральній діяльності в Ш Г П», Переважна кількість учнів дали позитивні відповіді, але близько двадцяти відсотків відповідей не виявилися позитивними. Ми пояснюємо це не лише тим, що діти незадоволені, але й тим, що відповідали учні, які не вчилися в Ш Г Б до війни і не змогли оцінити широко весь спектр театрального мистецтва. Цього року ми провели таке ж саме опитування, але вже з здобувачами освіти, які відвідують гурток «Театральна студія». Всі відповіді позитивні, але думки респондентів різнилися, найменше з них тридцять сім з половиною відсотків вважають, що розвивається здатність спілкуватися іншою мовою. Трохи іншу картину показало опитування випускників, які брали активну участь у театральній діяльності. Як бачимо, відповіді всі поз-, позитивні. Наприклад, чи порадили б ви іншим школам зробити театральне мистецтво частиною освітнього процесу, сто відсотків відповіли так. Розвиток всіх компетентностей випускники помітили, та найнижчий результат, е, шістдесят шість і сім відсотка має усвідомлення важливості збереження природи. Загалом таку високу оцінку випускників пояснюємо тим, що вони вже набули певного життєвого досвіду і можуть порівнювати рівень свого розвитку з розвитком однолітків. Описаний принцип системної театральної діяльності в школі має зацікавити педагогів-практиків, які прагнуть гуманізувати освіту у своїх закладах і створити сприятливі умови для різнобічного розвитку учнів. На фотографіях ви бачите актову залу, де проходять репетиції, спектаклі в самій школі та спектаклі з артистами на сцені драмтеатру. Дякуємо за увагу!